Вітаю вас на моєму каналі. Хто не любить ось цю смакоту? Напевно, немає такої людини, дитинки, яка б не смакувала, як дорослі, то в дитинстві, а дітки то тепер дуже всі полюбляють ось такі горішки із згущеним молоком. Це неймовірна смакота, яку люблять і дорослі, і малі. Рецепт у мене чудовий, це ще свекрушений рецепт, тому сьогодні поділюся ось цим рецептом з вами. В миску вкидаю вершкове масло, сиплю цукор, борошно і буду перетирати у крихту. І ще також додаю смалець домашній. Ось такий рецепт на смальці із вершковим маслом. Печиво виходить горішки крихке, від згущенки не розм'якає і дуже смачненьке. Коли вже перетерла крихту, додаю яйця. Кидаю сметану, соду і вже треба розмішати соду в сметані, щоб погасилася, і вже буду замішувати тісто. Порція в мене дуже велика, але я вам скажу, на мою сім'ю це все рівно виходить мало. Тому у кого сім'я невеличка, можете зробити собі пів порції. Але якщо ви стільки приготуєте, я вам скажу, хай навіть і маленька сім'я, багато не буде, тому що дуже швиденько з'їдаються. І замішую ось таке м'якеньке, гарненьке тісто. Тісто даю трішки віддихнути, хвилинок 15-20. Пекти горішки буду у старій, такій ще чугунній, колишній ще свекрушина, вже вона трішки у нас і поломана, але ж нічого, ще пече дуже гарно і добре. Ось виробляємо ось такі невеличкі кульки. Я собі на допомогу покликала, тому що самі трішки довгувато. Тому дітки хай катають кульки, а я ось розігріваю горішницю і буду накладати. Треба дивитися, зразу качати трішки менше, тому що може бути багато тіста. Тому дуже буде шкода, коли тісто буде вибігати. І смажу з двох боків горішницю, перевертаючи її до ось такого рум'яного кольору. Бачите, як трішки росте, на бік вилазить і ось так шкварчить і біжить. Тому рецепт дуже чудовий. Що можу сказати? Дуже чудовий, мені подобається. Тому що пробувала де-інде, але ось цей, але ось подивіться, яка плитка.
Після <laughs> таких горішків. Але нічого, це того варте. Зараз ми гарненько все помиємо і приберемо. Бачите, в рецепті дається і смалець, і масло вершкове, тому тісто дуже жирне і тому набігаю. Але нічого, це не проблемка. Ось напекли цілу таку ось велику дечку таких шкаралупок. Зараз треба буде їх почистити, побрізати гарненько і потім вже змащувати згущеним молоком. Ще дуже добре, тому що в мене в горішниці дуже багато самих ось цих шкаралупок. Виходить дуже багато. Горішки саме такі невеличкі, але їх виходить дуже багато. Хоча б оце ми напекли, але я вам ще скажу, що скільки вони з'їли, поки я їх пекла. Я вам скажу, що по такому рецепту добре пекти заздалегідь. Їм нічого не робиться. От як перед святами можна 3-4 дні до свят, завжди я їх напікаю. Ой, вони в сухенькому місці лежать, ось ці шкаралупки. І все добренько зберігаються і виходять гарні, хрумкі. Тому ось почистимо і будемо їх змащувати. Змащувати буду домашнім згущеним молоком. Так, раніше не варила. Як не варила? Варила, варила в каструлі, виходило зовсім інше згущене молоко. Ось я спробувала рецепт в баночках зразу і без автоклава. Ну, скоро покажу вам теж рецепт, як я варила. Крихту, яку діти ось пообрізали, я перебиваю її блендером, скидаю в миску і також подрібнюю в крихту горішки. Інколи я беру цілий горішок в серединку, але сьогодні ось будемо робити так. Крихту з горіхів теж кидаю в миску і буду діставати згущене молоко. Ось таке, бачите, ось таке домашнє згущене молоко без автоклаву. Густе виходить і набагато смачніше, ніж куповане. Кидаю згущене молоко і розмішую, перемішую з крихтою, з горішками до однорідної такої маси. У мене тут баночка 700 грам, але мені трішки було маловато. Я ще потім відкривала одну меншу баночку. І ось так будемо змащувати. Начинки накладаю на одну шкаралупку горішка, а другою ось так зверху притискаємо і з'єднуємо наші шкаралупки. І ось такі красунчики горішки смачні у нас виходять.
Печу завжди шкаралупки горішків заздалегідь, але змащую тільки перед святом, тому що не долежать. Вони їх так під'їдають, одні шкаралупки, а якщо ще їх змастити, тому не долежить зовсім. Ось так накладаю крему дуже багато, щоб були повненькі горішки наші, були не пусті. І ось подивіться, яка смакота виходить. Звісно, можна посипати цукровою пудрою, але ми так не любимо. Любимо ось такі гарні, ароматні, рум'яні, хрумкі горішки. Я думаю, що від такого печива горішків не відмовиться ні дорослі, ні малі. Вам всім дякую за перегляд. Зустрінемося знову. Готуйте на здоров'я та смакуйте. І хай вам все вдається.